Мішалка встановлюється в бочку для перевезення гноївки. Коли стоїть питання перевезення гноївки на великій відстані або в гноївці присутні дуже велика кількість густих домішок, відбувається осад цих домішків густих в самій бочці. Цілим шаром воно там назбирується, назбирується, назбирується. Дана мішалка собою представляє привід гідромотор італійський реверсного типу, який працює від системи трактора. Лопатка сама розроблена таким чином, щоб сама очищалася. У випадку попадання в жижу різних там мішків, мотузків, соломи, вона таким чином зроблена, що відцентровими силами сама й очищається. Оцинкована гарячою оцинковкою, кріпиться до бочки елементарно, такий от флянчик зйомний, він приварюється до бочки і вже потім кріпиться до цього флянчика сама мішалка.